Українські удари західною зброєю по Р Ф між тим не зупинять воєнні дії на Харківщині. Таку думку висловив науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень Франц Стефан Гаді. На його думку, це лише ускладнить воєнні дії окупантам на цій ділянці фронту. Ну, власне, таким чином Гаді прокоментував останній удар Зе Ес У по російському ракетно-зенітному комплексу С триста чотириста у Білгородській області. Українські війська, нагадаю, вразили цей комплекс в перші дні після дозволу на використання західної зброї для атак по Росії. Ну і Сполучені Штати ніколи не забороняли Україні збивати літаки окупантів у небі над Росією. Про це повідомив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки С Ш А Джон Кірбі. За його словами, Зе Ес У можуть збивати кремлівські літаки, які становлять загрозу, що насувається, і роблять це з самого початку війни.